Доброго здоров'ячка всім. Продається такий жеребець. От невеличка проба, дивіться, воронець. До берега. Берег такий непоганий. Недовгий, але жеребець адекватний, їде в парі в одинокінце, без питань. Що буде більше цікавити, буде номер телефону. Дзвоните, питаєтеся. А ну стань. Я його більше так здойму, коли він стоїть. От дивіться, фіру тяне пораниця. Свіжо виорано. Жеребець добрий. До роботи лише у ліс. Ще знімемо відео, як він буде патик тягнути. Відео знімаємо, видите, довге. Аби подивилася людина, що дійсно тягне по ораниці, що йде довго, ні, що секунда і, і все. Трошки замучився. Треба дихнув. От, має під собою і ногу. Нічого йому не бракує, жеребець потужний. Ціна буде договірна. По порівнянню всіх тих цін буде недорого. Просто у, у хлопці є п'ятеро коней, треба продати одну. Бо повиорювали землі і не дуже є де пасти. Так що ціна буде адекватна. Напроти, напроти жеребця. Та розвертай, Сірко, тако туди на, на то. Бо то я сам задихався, змучився. Хотів ораниці ходити. От такий жеребчик. Гривастий. Фіра, ете, колеса великі. Фіра не маленька теж.